Всіх вітаю! <clears throat> Сьогодні в мене, ну, небагато текстилю, але є. Бо основну посилку ще не забрала. Тому показую, що є. Ну, розпочну. Треба було прийняти цю скатертину, бо на ній не дуже гарно буде видно. Ось така серветочка в мене є під номером сто шістдесят один. Бачите, вона в формі такої зірочки. Ну, в принципі, її видно. В діаметрі вона двадцять п'ять сантиметрів. Ось така серветочка, двадцять гривень. Так. Далі маю комплект із серветок. Їх тут десять штук. Вони зроблені в техніці рішельє. Ось на кожний в одному куточку. Зараз включу додаткове освітлення, якщо воно щось поможе. В кожному куточку ось така вишивочка в техніці рішельє. Зроблені вони такими хвильками. Натуральна бавовна. Розміри сорок на сорок. В комплекті десять серветочок. Ідуть вони під номером сто сімдесят вісім. І такий комплект коштує сто вісімдесят гривень. Ось. Комплект серветок десять штук. Є в мене отакий рушничок. Натуральний рушничок, бавовна. Ну, нічого не вибілювала. Якщо десь якась є жовтенька цяточка, то то ви вже собі будете вибілювати, прати. п'ятдесят п'ять довжина і сорок два сантиметри ширина. Ну, такий він, бачите, ніби такий рельєфний цей рушничок. Так, під номером сто сімдесят сім тридцять гривень. Так, є дуже гарний шарф. Це попадалися такі хустки в такому, ну, такого стилю. Ось дивіться, який він. Я так стараюсь показати поближче до камери. Колір такий цікавий. Чорне із кольором морської хвилі, ніби такий.
От. Мені він дуже подобається, цей шарф. Ширина його п'ятдесят, ну трішки більше п'ятдесят один, і довжина тут десь метр шістдесят цього шарфа. І він йде під номером сто сімдесят сім, коштує п'ятдесят гривень. Гарний такий. Так, є в мене отака скатертина або серветка, хто як назве. Розмір шістдесят п'ять на шістдесят п'ять. Іде вона під номером сто сімдесят шість. І коштує вона вісімдесят гривень. Так. Є ось такий теплий шарф. Він в гарному стані. Ну, тут китички є одні скручені, одні просто так, можливо, то так задумано, не знаю. Ось так він виглядає. Кольори такі пастельні, перекликаються між собою. Тут ярлички є. Ну, що я по цих ярличках розберу? Скоріше всього, що це, можливо, Китай. Та, не буду дочитуватися. Так, ширина цього шарфа п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Ну і довжина десь метр вісімдесят. Ось так він виглядає. Шарфік тепленький на зиму. <clears throat> Так, а де ж я діла ярличок? Під номером сто сімдесят п'ять і коштує він вісімдесят гривень. Ось такий дуже гарний шарф. Він як новий. Ну, він новий, мені здається. Він широченький. Це він удвоє складений. Його ширина майже вісімдесят сантиметрів, десь сімдесят вісім, мабуть. І довжина десь метр вісімдесят, довгенький він такий. Отакий він, отак виглядає. І з виворотної сторони трішки він, бачите, блідіший, а із цієї сторони він такий, ну, кольори, не можна сказати, що яскраві, бо це не яскраві, ну насичені. Такі, в таких кольорах. Під номером сто сімдесят чотири, шістдесят гривень. Ось дуже гарний шарф, він також, мені здається, новий, широченький.
Удвоє зараз скажу розмір. сімдесят, сімдесят сантиметрів ширина, ну і довжина десь до метр вісімдесят. Також він в дуже гарному стані, він, мені здається, новий. Цей шарф під номером сто сімдесят три, шістдесят гривень. Я не знаю, чи камера передає кольори. Насправді він, ну, не темний, він такий, ем, ну, зеленуватий такий е, кольору, ну не хакі. Хакі, мені здається, темніший. Ну, думаю, що зараз попробую, це ж клацаю цим світом. Можливо, так. Ну, насправді він світлий. Не знаю, як камера при освітленні передає. Ось такий дуже гар... дуже гарна хустка така. Тут навіть щось ось, е, ну, мабуть, була пришита якась етикетка, ну, її зрізали. Але він в дуже гарному стані, він натуральний, така проста тканина, натуральна цієї хустки. Ось дивіться, вона така в клітинку, має з усіх чотирьох краєчків такі китички. Вони також, ну, не, не старі, не засмикані, просто знаєте, як воно було складене, то воно. І тканина тут така трішки жатка. Ось такий цікавий колір хустки. До речі, я не виміряла. Метр на метр. Такі розміри цієї хусточки. Ага. Складала, перекладала і куди втулила ярлик, не знаю. Уже не знаю. Де. Може, я його і не приліпила сюди. А, ось, під номером сто сімдесят два, п'ятдесят гривень ця хустка. Так. <clears throat> Є ось така льняна серветка. Вона величенька. Ем, ну, тут є принт, ось така смужечка. Тобто вона жакардова, двохстороння, але не, не квітковий принт, а просто такі, така ось. У мене були такі вже серветки, попадалися мені. Е, така серветка має розмір п'ятдесят три на п'ятдесят три, ну такі розміри. І йде під номером сто сімдесят один, <clears throat> сорок гривень. Ем, ну, мені здається, що вона нова.
Але, на жаль, одна. Маю отакі фіраночки. Дивіться, вони такі невеличкі, їх дві, то я думаю, що так на одне вікно, від середини вікна отакі фіраночки можна причепити. Бачите, який, який на них принт. Якось постараюся, такі ніби вазочки з букетами стилізовані. Бачите, отак. Розміри цих фіраночок. Ширина шістдесят і висота, і висота, ну, теж десь шістдесят, п'ятдесят вісім. Ось тут зроблені петелючки для мотузочка. Таких фіраночок дві штучки. І за дві такі фіраночки вони йдуть під номером сто сімдесят і коштують шістдесят гривень. Дві штучки. Так, є отака носова хустина під номером сто шістдесят дев'ять, десять гривень. Тут є вишивочка. А і з цієї, з цієї сторони гарно. Ну, Дженніфер написано, вишито. У мене їх дві штучки, то я їх поставила під одним номером сто сімдесят дев'ять. Тут також Дженніфер. Під номером сто шістдесят дев'ять, <clears throat> десять гривень одна. Так, тепер дивіться, дівчатка і хлопчики, є в мене отакі наволочки дві, декоративні. Вони стягані вручну. Ось видно, ручна робота, е, рожеві, ну, такими рожевими нитками. Ну, вони навіть і не рожеві, а такі, не можу передати. Я отак показую і сама дивлюсь на камеру, мені здається, камера передає колір. Тут, бачите, таке мереживо нашите натуральне. Із недоліків тут, бачите, ось трішки оця стрічечка, ніби, ну, її, якщо, то, то треба її е, в одну сторону підтягнути, і тут ніби вона лишня, ніби вона більша, оця стрічечка. І тут треба її десь підшити. Можливо, і не треба. Ні, та треба, бо якщо вона на подушку одягнеться, то, можливо, і розправиться, не знаю. Але вона вся, всі вони ціленькі, ну, трішки треба підтягнути оцю стрічечку. Так, це з лиця. Тепер дивимося з вивороту. Вона йде на запах. Хто її виробник? Ну, ви знаєте, Ну, сто відсотків, сто відсотків бавовна, декоративна наволочка, але немає тут виробника. Ось дивіться, як вона зроблена із середини. Підшита такою, ну там всередині, мабуть, синтепон, і зверху нашита, скоріше всього, це органза. Ну, тобто, щоб синтепон було не видно. Бачите, видно ось стягані оці ниточки. Отак вона якось клітинкою. Ем, тут вона на зав'язочках і отакий запах. От бачите, ось так зроблена на зав'язочках. Ем, мені подобаються такі. Моя сваха зараз в мене то поглядала на них, ну, не знаю. Так, шістдесят на шістдесят розміри цих наволочок. Ось такі вони, бачите, одна і ось така сама друга. Тобто їх пара. Під номером сто шістдесят вісім, двісті гривень за дві наволочки. Так, за комплект двісті гривень. Є у мене отака скатертина. Це вінтаж. Ну, я чогось її вивернула на виворіт. Ну, я вам покажу і на лице. Дивіться, це бавовна. Тут має вона таку вишивку білу, ніби, ну, білим по білому вишито. Також пришите отаке мереживо до неї. І вся вона отакими букетами в техніці рішельє зроблена і вишивочка гладдю. Це в куту, ну, це по куточках і ну, це ж вона на виворіт складена в мене. Зараз я озвучу вам ціну, а потім розверну її на лице, бо ярлик з цієї сторони. Ну, це вона вся отакими, бачите, ідуть понизу отакі букетики і на вуглах ще додатково отакі вищенько трошки вони. Якось розказала, букетики, букетики. Так, метр шістдесят довжина. Так, і метр сорок ширина цієї скатертини. Іде вона під номером сто шістдесят сім і її ціна триста гривень.
Така гарна біла скатертина. Натуральна. Ну, отак, ну це на виворіт, але й на виворіт гарне. Бачите, тут така вишивка рішельє і вишивка гладдю. Так. Маю таку декоративну наволочку. Наволочка нова. Такого вона цікавого кольору. Кому підходить в інтер'єр, на диванчик. Вони такі подушки лишні не бувають. Тут навіть ось ще і стирчить від цінничка пластик оцей. Ніхто його не зрізав. <clears throat> Розміри сорок на сорок. Тут ось дивіться, вона на, бачите, новенька. Вона на блискавочці. Ось так акуратно все, ніде нічого не потріпано. Все акуратненько зроблено. Така наволочка на декоративну подушечку. Під номером сто шістдесят шість вісімдесят гривень. Далі хочу показати вам отаку чудову чайну скатертину. Дивіться, яка вона ніжна, яка ніжна блакитна вишивка. Тут по всіх чотирьох куточках отака вишивочка блакитна. Також вона вишита блакитною ниточкою по кругу. Роз... Ой, іде вона під номером сто шістдесят п'ять, сто п'ятдесят гривень коштує. Розміри вісімдесят на вісімдесят, вісімдесят на вісімдесят. Отака, в основному вона всередині має отаку вишивку. І лише по, по чотирьох куточках також вона має такі блакитні букетики. Так. І далі маю комплекту таких наволочок. Наволочки натуральна бавовна. Ось із цієї сторони вони отак виглядають. Такі кольори, а з цієї сторони отакі. Тут вони мають такий запах. Вони не на гудзичках, вони на запах. Не знаю. Пошиті акуратно тут все, все акуратно. Ну, знайшла якийсь ярличок.
Знайшла якийсь ярличок, нічого тут я не бачу на ньому, можливо. <clears throat> Так, і розміри цих наволочок. сімдесят чотири на сорок чотири. Отакі розміри цих наволочок. Бачите, з цієї сторони. Мені з цієї сторони більше подобається клітина. Так, їх пара. Вони йдуть під номером сто шістдесят три. І цей комплект коштує сто вісімдесят гривень. Ну і останнє, що в мене є, це отака доріжка чи рушник. Виробник Індія, сто відсотків котон, сто відсотків. Він, цей рушник або доріжка, він довгенький. Зараз я вам скажу, ну, майже метр сорок. Тут шістдесят вісім, шістдесят вісім, ну, десь метр тридцять шість, отак. Лише мені не подобається, отут, бачите, якось, е, наче підшитий, попер-, ну, впоперек отут підшили. От, і він трішки тут зібрався. Бачите, трішки зібрався. Тому я все це учитала у ціні, але, ну, можна, бачите, він просто на оцей, на, на це, на цю тканину нашили ось таку поперечну, і трішки вона його зібрала. Її навіть можна відторочити, і буде от просто така однотонна, воно розправиться тут. А можна і не відторочувати, можливо, правильно випрасувати треба. Бачите? Він фактично ніде, ну, як новий, от ця, ця частина прям, ну, він як новий. Ну, лише мені оце не подобається. Оцей край, тут нашита поперечна тканина, і вона його трішки стягнула. От. Але насправді, ну, бачите, ось так на виворіт виглядає. Трішки стягнула ота тканина його. А так, якби ту тканину прийнять е, і випрасувати, і він, ну, був би, була б рівненька така доріжечка. Отака гарна. Осінні кольори, якраз е, те, що треба. До речі, я не поміряла.
А, міряла ж, міряла. Майже метр сорок, я казала. І ширина, і ширина сорок п'ять сантиметрів. Ось така доріжечка під номером сто шістдесят два, вісімдесят гривень. Ну, все, любі мої. Чекаю на ваші повідомлення. Можливо, ще виставлю залишки, можливо, сьогодні, бо завтра все-таки я хочу поїхати забрати посилку. Можливо, виставлю залишки ще із попередніх відео, хоча ви їх, в принципі, бачили. Може, вже побачу, коли виставлю. Да, до речі, стосовно коментарів, ну, всі мої підписники, я вам щиро вдячна. Ті, хто зі мною весь час, ті, хто коментують, хто дивляться. Ну, а ті, хто зайшов випадково і хотів мені ем, насолить, ну, я не звертаю уваги. Якось проходьте мимо. Коментарі були по поводу стосовно або дорого, або залишки через те, що ціни завищені. Ну, я думаю, ви їх всі читали. Та не хочу я і навіть загострювати на цьому свою увагу і вашу також. Все, всіх міцно обіймаю, бажаю тихої мирної ночі вам, міцного здоров'я, душевного спокою, ну і, звичайно, перемоги і миру. Все, любі мої. Давайте до зустрічі. Не знаю, чи завтра, але післязавтра точно. Коли я завтра повернусь, не знаю, чи в мене буде сила щось вам показати, то не знаю. Мабуть, скоріше всього, до післязавтра. Все, пока-пока. Пока-пока.